Українці навряд чи найближчим часом дізнаються, чому тарифи на воду постійно зростають, адже відповідна інформація для них абсолютно закрита. Тож платять фактично за кота у мішку. Про це заявляє директор Інституту міста Олександр Сергієнко. Як відомо, з першого березня кияни віддаватимуть за холодну воду на шість відсотків більше – три гривні тридцять сім копійок за кубометр. Так вирішила Нацкомісія, що здійснює регулювання в сфері житлово-комунальних послуг. Втім, подорожчання не омине й населення інших регіонів нашої держави. Тарифи на постачання та водовідведення піднімуть на сім цілих вісім десятих процента.
Нацкомісія е, комунальних послуг, вона встановлює тариф, е, пише своє рішення, але до кожного рішення прикладається обґрунтування. Так от ці обґрунтування закриті, вони недоступні громадянам. Вони можуть сказати на сім відсотків чи на сімдесят сім відсотків, а ви перевірити логічно, послідовно це не можете.